Його історія вчить не здаватися за жодних обставин. Наступний матеріал про молодого офіцера п'ятого загону спецпризначення «Омега». Його позивний «Алі». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, коли почалося повномасштабне вторгнення, він був курсантом Академії Національної гвардії. З навчального закладу Алі відправився на передову. Брав участь у боях за Харків. Нині за його плечима чимало ризикованих і зухвалих операцій. Нерідко спецпризначенці працюють навіть у ворожому тилу. Його історія війни далі в рубриці нашого воєнкора Ігоря Левенка. В матеріалі ви також побачите реквізити збору хлопцям з «Омеги». Вкрай потрібен наземний дрон, тож просимо підтримати цей збір і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває.
Позивний Алі, двадцять чотири роки, майор, офіцер п'ятого окремого загону Центру спеціального призначення «Омега» Національної гвардії України.
Склався такий стереотипний образ, що спецпризначенець – це як герой бойовика з фільму якогось там, це гора м'язів, це людина зі сталі, яку кулі не беруть, шаблі оминають. Хто може бути спецпризначенцем?
Основна частина – це все в твоїй голові.
Спецпризначенці «Омеги» нищать ворога на важких ділянках фронту. Завдяки якісній підготовці та професійній організації діють за будь-яких умов і показують приголомшливі результати.
Ви там були?
Так, я там був, ми висадилися і буквально через хвилину по нас прилетіло ер пе ге.
Алі – кадровий офіцер. У Харкові закінчив Національну академію ен ге у у двадцять другому році. Дочасний випуск одразу з навчального закладу вирушив на передову. Брав участь у боях за Харків.
Багатенько там залишилося противника, розбивали колони, заходили вони дуже великими колонами. Ну і спротив був.
Лише за двадцять четвертий рік бійці «Омеги» ліквідували понад тисячу російських окупантів і пошкодили або знищили сотні одиниць військової техніки. Алі – учасник багатьох спецоперацій, неодноразово брав у полон солдатів ер еф.
Деякі носять з собою медалі, орденські книжки.
Сдавайся, пи***! Не стрілять, пацани, не стрілять, берем плен, берем плен.
Мабуть, думають після того, як ми почали їх штурмувати, що вони будуть виходити, а ми їх, як вони кажуть, обнулім.
А ви це робите?
Ні. Це принципова позиція. Ми не пі***ри.
Нині спецпризначенці «Омеги» виконують ризиковані завдання на Донеччині. Історія війни офіцера за позивним «Алі».
Я закінчив школу, вирішив спробувати себе у військовій справі. Після там закінчення дев'яти класів пішов у військовий ліцей, спробував, що воно таке, мені сподобалося. І вирішив далі продовжити цю справу. Ну, вступив до Академії Нацгвардії в місті Харків. Як почалася війна, я ще навчався в академії, це був вже випускний курс. Нас достроково на пару місяців раніше випустили. Я потрапив в іншу частину служити, але все-таки, яка моя була ціль служити в спецпідрозділи, не змінилася. Тож через деякий час вирішив спробувати. Ну і зараз перебуваю тут на службі.
Уже в розріз підемо таких стереотипів. У нас же ж суспільство сприймає спецпризначенців, знаєте, як через екран телевізора. Склався такий стереотипний образ, що спецпризначенець – це як герой бойовика з фільму якогось там, це гора м'язів, це людина зі сталі, яку кулі не беруть, шаблі оминають. Хто може бути спецпризначенцем?
Фізична підготовка дуже багато вирішує, дуже вона сильно впливає, вона дуже потрібна, треба бути постійно підтягнутим. Але ж основна частина – це все в твоїй голові. Тобі все треба переосмислювати, думати холодною головою, приймати якісь в критичних ситуаціях важливі рішення. Тому спецпризначенці цим і відрізняються, що кожен, хто знаходиться на полі бою, неважливо, ти там підлеглий там командир, кожен може взяти командування на себе і може керувати підрозділами і вирішувати в різних ситуаціях різні завдання. Також не все буває як по плану.
Еще одну ракету туда же! Давай, вторую! Забрал.
Поки є час, поки є можливості читати якусь літературу, дивитися відео, як працюють хлопці, займатися з інструкторами, якщо є така можливість, вивчати тактичну медицину. Краще приходити вже з якимись знаннями, з навичками, бо сьогодні ти сидиш, п'єш каву в кафе, а через годину тобі подзвонили, і ти вже на якомусь виконанні завдання.
Нашли? Одни в одну, другие в другую. Стык ищем. Быстрее!
Вон стик.
Я от так скажу, якщо би хтось там з наших глядачів десь би побачив вас у цивільній одежі, так десь просто в натовпі, ну, людей, то я думаю, що навряд чи би хтось сказав, що ви спецпризначенець.
Можливо, так. І за моєю тілобудовою я не дуже такий здоровий.
Да. Але які у вас є навики, володієте якими видами зброї?
Спецпризначенець має володіти всіма видами озброєння. Ми всі стараємось, завжди проводимо якісь заняття, цікавимося якимись новітніми зразками озброєння, які там надходять до нас, які ми отримуємо там в трофеї. Пістолети різних видів, кулемети також, автомати, противотанкові, джавеліни, енлави. Застало мене двадцять четвертого лютого двадцять другого року в місті Харків. Я навчався, я був курсантом. Перед початком повномасштабної війни вже десь ходили слухи, були новини. Ну, я вам так скажу, ми за деякий час вже почали готуватися до цього. Я прокинувся двадцять четвертого лютого о четвертій ранку від вибухів. <laughs> Насправді думав, що це все сон, але через три-чотири хвилини подали бойову тривогу і почали працювати.
Ви знаєте, якщо мені не зраджує пам'ять, то навіть перші жертви у кацапів були саме під Харковом. І, здається, там саме якраз нацгвардійці, молоді хлопці дали бій їм, розбили там техніки.
Так, під Харковом багатенько там залишилося противника, розбивали колони, заходили вони дуже великими колонами. Ну, і вони зовсім не очікували, що буде такий спротив, що будуть блокувати їхні приїзди, але тим не менше вони просувалися, але дуже з великими втратами. Втратами особового складу, броньованої техніки.
Скажіть, будь ласка, а вам особисто не довелося брати участь у подіях там в Харкові?
Як це все почалося, ми одразу виїхали блокувати певні райони, відбивати відсіч ворога, виставляти блокпости, мобільні, противотанкові там засоби. Ну і інколи приходилося приймати стрілкові бої.
Він є у всіх. Ті, хто каже, що страху немає, це або люди намагаються скрити цей страх, або взагалі не думають своєю головою. Він завжди є, але його потрібно тримати в собі так, щоб він не виливався назовні і не заважав тобі працювати. Перший бій був на Тернах, мій штурмові дії. Полягало завдання зачистити посадку від противника і завести туди суміжних підрозділів, щоб закріпились.
Вдалося?
Так, дуже гарна операція була. Ми відтіснили ворога, знищили і взяли декілька підарів в полон. Це було вночі. Працювали з приборами нічного бачення, пересувалися дуже тихенько, дуже скритно, продивлювалися в тепловізори. На ті ділянки посадки підари дуже сильно сиділи в норах, в бліндажах, вони навіть не висовувалися. За тиждень були обльоти, там навіть тепла не було виявлено. Тож треба було дуже обережно продивлятися кожну яму, кожен бліндаж. І бувало таке, що кидаєш туди гранату, тишина, ніякої відповіді, починаєш стріляти, і через буквально дві хвилини починає звідти кричати, там не стріляйте, свої, або ж пропонуємо там здатися в полон.
І виходи. Жить буде.
Якщо це якийсь мобік, якого забрали, то він, скоріш за все, що при першому пострілі в його бліндаж він може здатися. Або ж себе й підірвати. Буває так, не хоче ворог здаватися в полон. Мабуть, думають після того, як ми почали їх штурмувати, що вони будуть виходити, і ми їх, як вони кажуть, обнулім.
А ви це робите?
Ні. Це принципова позиція. Ми не пі***и.
Здавайся! Не стрілять, пацани, не стрілять, берем плен, берем плен. Вийшов на контакт, вийшов на контакт, упрашуємо здатися в плен.
А були такі курйозні якісь такі ситуації?
Був випадок, це якраз було на першому моєму штурмі. Осталось буквально один бліндаж зачистити до закінчення операції. І До того бліндажа ми взяли одного пі***а в полон. Ну і трошки випитали інформацію, чи знаходиться там далі противник, де він знаходиться, які там засоби. Він сказав, що там був поранений його там побратим, але був поранений три дні тому, що може він бути вже не в живих. Ми підійшли до того бліндажу, почали прострілювати. Він зразу відповів не вогнем, а типа, не стріляйте свої. Ну, ми так друг на друга глянули і вирішили попробувати його витягнути цим самим, що ми свої. Довго ми з ним спілкувалися, але так і не вийшло, прийшлося знищити.
Стой, стой, стой. Діма, надо додивитися все. Там уже був ще один.
Вони з собою носять таку пачку документів, там від його народження документи, аж до сьогоднішнього дня справка того, що він там служить там в тій часті.
А навіщо?
Ми задавали їм це питання, такої якоїсь конкретної відповіді немає. Що було?
Да.
Ну, мало ли мені пригодиться десь там. Деякі носять з собою медалі, орденські книжки.
Ви там були?
Так, я там був, ми висадилися і буквально через хвилину по нас прилетіло ер пе ге або противотанковий якийсь засіб.
Так, внимание, группа, окапываемся.
Не вірилося, наскільки треба мати сталеві нерви, щоб ну, жодних там емоцій, нічого, все так спокійно, там все, ніяких криків.
Так як я вже і казав, що потрібно мати холодний розум і розуміти, що якщо зараз щось не зробити і не застосувати якийсь захід, то може бути печально.
Едет! Попал! Все, давай в жопу! Давай, Алі, давай! Подожди, чувак.
Відрізали їм трохи логістику. Вони були дуже здивовані, що по дорозі, які вони спокійно їздили, Буквально двадцять-тридцять метрів з посадки до дороги, по них вже відкривається вогонь з одноразок, стрілкового оружия. Але все одно проїхала там одна коробочка, друга, далі їхали, їхали, але потім на деякий час припинили, того що понесли вони вже немалі там втрати. І потім почали нас штурмувати.
Тобто у вас ще й було там піхотне боєзіткнення?
Так було піхотне зіткнення, стрілковий бій, але у них нічого не вийшло.
А хто вас намагався вибити? Це була їхня спецура чи просто піхота? Ми не бачили?
Екіпірування у них доволі було, так скажемо, не бомжацьке. Не то, що обичним мобікам видають. У них була там зброя незвичайна, там, А К сімдесят чотири, А К дванадцять, з глушниками, коліматорами. Думаю, що це не звичайна піхота, а може підрозділ якийсь В Д В їхній. Вони зазнали там дуже великих втрат, як і піхоти, так і автомобільної та броньованої техніки.
Я знаю, що і у вас також зазнали там втрат, загинув хлопець один.
Так загинув боєць Макрон. Дуже прикро, але це війна. Там був не один бій.
Угу.
На протязі часу, якому ми там знаходилися, декілька разів були стрілкові бої. Мене вже в той час не було, я вже отримав поранення.
І у вас було поранення?
Так.
Яке?
Було осколкове поранення, був скид з дрона.
Угу.
Мене евакуювали, хлопці там продовжували боротися з противником.
Скільки часу там утримували цю ділянку?
Два дні.
Ну і трошки ж ви попсували плани кацапам.
Дуже сильно попсували їхні плани, їхню логістику, дуже сильно нарушили. Менше скупчилося і накопилось піхоти в тому населеному пункті, біля якого ми були.
Угу.
Це була сама складніша операція, того що ворога було дуже багато, маскуватись було дуже важко, не дуже велика посадка була, але тим не менш ми задачу виконали. Думки завжди є, але потрібно щось для цього робити, щоб так не сталося. Бо якщо будеш сильно зациклюватися на цьому, що ми не вийдемо, там у нас не вийде і щось в плані такого, то, скоріш за все, воно так і вийде. Працювати, дивитися уважно. Тобто, якщо командир готовий, готовий там ще декілька бійців, то готові будуть всі.
Строй, давай тобі!
Скільки по часу у вас тривала найдовша операція?
Мабуть, тиждень.
Я знаю, що коли спецпризначенці, от групи виходять на завдання, треба якусь їжу брати, там пайки, і спорядження, і боєкомплект. І часто хлопці віддають перевагу, краще більше боєкомплекту візьму, там, чим там, харчів там, і так далі. І от харчів цих обмаль, а тиждень треба протриматися. Розкажіть про це, як воно це вдається.
Коли виходиш на такі завдання, постійно береш з собою дуже багато Б К. Коли ситуації там не дуже прості, за їжу думається в крайню чергу. Береться взагалі мінімальний набір, там якісь батончики енергетичні. Я, мабуть, би більше води взяв би, чим їжі. Навчали ще в академії, я займався сам рукопашним боєм. Але в цій війні використовується дуже мало. Є там поодинокі випадки, коли дійсно знадобився. Якщо працює зброя, то до рукопашного бою не доходить. На виконанні завдань при ударних штурмових діях буває, що Б К дуже швидко закінчується, і нам потрібно якось його підвозити. Цей би комплекс нам би багато чого би вирішив.
Угу.
Також про поранених вивозить хлопців, коли немає змоги винести.
Алі, розкажіть тепер уже, давайте трошки відволічемося від війни. Про плани ваші.
Про плани після війни.
Я розумію, що хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани, да? Все рівно ж кожна людина влаштує собі певні якісь плани.
Хочу створити сім'ю.
Є передумови, тобто дівчина.
Є дівчина, поки не в шлюбі, поки дітей немає.
Угу.
Не хочеться, щоб діти застали цю війну, щоб вони цього не бачили, бачили тільки по книжках і із розповідей людей, щоб не бачили своїми очима і не відчували це на собі.
Безумовно, але щоб і не забували,
І не забували так.
які стосунки нам вибудовувати з нашим заклятим сусідом.
Я не знаю, чи можна говорити про довіру. Війни колись закінчуються, але не слід забувати, що було в минулому, що все може знову повторитись. І бути на відстані.
Років сто, принаймні, на, на мою суб'єктивну думку.
Років сто, принаймні, пройде, але ж люди пам'ятатимуть, що було. Багато чого залишиться, воно не зникне. Все це видалить ніхто не зможе.
Тим паче з новітніми технологіями воно буде зберігатися в дуже якісному форматі.
Угу.
Це все будуть бачити нащадки там через сто років, як це все було.
Алі, я вам бажаю, щоб всі ваші плани і задуми, і мрії здійснилися якомога швидше. Ви створили сім'ю, відгуляли шикарне весілля, поїхали на відпочинок, відпочивати треба, про це не забувайте. І також бажаю вам міцного здоров'я і передавайте свій досвід також. Він безцінний в плані бойового.
Дякую.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Движение. Контакт!